1806 чоловіків у Дніпропетровській області призвали на строкову службу. Сьогодні підбили підсумки весняного призову. Упродовж 2 місяців Збройні сили України та інші військові формування укомплектували новобранцями. В обласному військкоматі запевняють, план призову виконано на 100%. Де служитимуть захисники України та які особливості цієї кампанії, про це далі.
Весняна призовна кампанія добігла кінця. Як результат, майже 2000 чоловіків із області будуть проходити військову службу. Їхній вік від 20 до 27 років. 800 осіб поповнять ряди Збройних сил, 580 – Національної гвардії, 407 – прикордонних військ, 20 потраплять у спецпідрозділи Служби транспорту України. Ще 15 хлопців обрали для президентського полку.
Всі призовники направлялися до учбових підрозділів для того, щоб пройти первинну військову підготовку, та після цього будуть розподілені між військовими частинами Збройних сил та інших військових формувань.
Комплектування військових частин відбувається за екстериторіальним принципом. Це означає, що більшість наших земляків проходитимуть службу в інших областях України. Є у призовній кампанії і нововведення.
Кожному військовослужбовцю, якого призвали, виплачувалася матеріальна допомога від держави 2900 гривень. Відповідно до тих постанов, які існують на сьогоднішній день, за кожним призовником залишилось місце роботи його офіційне і зберігається середньомісячна заробітна платня на весь період військової служби.
Паралельно з весняним призовом в області завершився набір і на контрактну службу. Так, за офіційними даними, за півроку її обрали 2020 осіб.
Рівень соціального захисту на сьогоднішній день цієї категорії найвищий в державі взагалі, бо мало хто може запропонувати з самого початку при мінімальному досвіді і фахових рівнів від 7 тисяч гривень це отримує рядовий.
Втім, за словами військового комісара, й досі чимало чоловіків намагаються уникнути мобілізації. Він нагадує, що за неявку до військкомату за повісткою загрожує штраф від 85 до 119 гривень, а за ухилення від мобілізації передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі на термін від 2 до 5 років.
За ці 2 місяці щодо 12 чоловік вже є рішення суду, яким вони визнані винними від ухилення від призову за статтею 335 Кримінального кодексу України. Вони засуджені. По решті 453 чоловікам ведеться зараз відповідні кримінальні провадження.
В обласному військкоматі запевняють, воювати на Донбас цих хлопців не відправлять. На них чекає 1,5 року служби у лавах Національної гвардії України і в управлінні розвідки. Інна Мороз, Сергій Гончар, новини 11 каналу.